Так, привіт і знову. І в руках у мене ось така штучка. Це е, саморобні бігуді. Хочу розказати вам, як зробити таку зачіску, як у мене, а можливо і ще більше, а можливо легкі локони і так далі. Е, ну, якщо у мене волосся е, пухнасте і кучеряве від природи, це не означає, що я його не вкладаю і так далі. А, не кучеряве, а хвильки дуже легкі. Отже, робимо ось такі бігуді. Яким чином? Стрічку бажано еластичну. Вона вже у мене така трішки побачила життя, але чому еластичну, щоб не різала волосся? Накручуємо. Накручуємо на неї тканину, теж м'яку. Це хлопок. Можна шовк, але щоб не зісковзувало. Беремо один локон. Якщо хочете великі локони, крупні, ви можете взяти і стільки волосся. І накручуємо. Беремо, якщо хочете, менші локони. І накручуємо ось таким чином. Але щоб волосся не тягло і не заважало вам відпочивати і не виривалось. І ось так зав'язуємо і прив'язуємо бантиком, щоб легко було розв'язати, але щоб волосся не розв'язалося під час сну. Бажано робити це на ніч. І, відповідно, у вас сформуються за ніч гарні локони, станете з зачіскою. Можна робити на два великі бігуді. Тут внизу лягаєте на бік спати і цього не відчуваєте. Якщо робите, заплітаєте вгору, щоб також вам не заважало спати, бо сон – це важливо, важливо ще й для вашої краси. Я бачила, коли робили такі маски для лиця, які заважали спати на ніч. І знаєте, що я подумала? Якщо вам заважає це спати, це додасть вам е, погіршення зовнішності, можливо, декому років, навіть в одній дівчини виникли мімічні зморшки. Тож для краси, і для краси волосся в тому числі, і для шкіри треба хороший сон. Хороший сон, щоб людина могла відпочити і розслабитися. І, і ще в мене є така проблема, в мене невеликі синці під очима, і в мене е, такий тип е, шкіри і зовнішності, що коли я більше відпочиваю, більше сплю, в мене навіть припухають губи, мені це личить, мені це подобається. Тому я можу випити на ніч склянку води, але зауважте, це далеко не кожному підходить. При худому лише лиці можна це робити. Дякую.